І так, ну що, друзі, добрий ранок добрим людям, получається. Від'їздили весну, від'їздимо літо. <laughs> Отак, у нас якісь такі питання, чесно, вони вже дебільні. Оті питання серії варто чи не варто, ринок на дні, це все. Варто чи не варто їхати. Розумієте, ринок на дні в Америці все одно буде краще в десять разів, ніж в Європі, розумієш? А чи варто чи не варто їхати, дай мені відповідь на питання, смачно чи не смачно. От суші, напишіть в коментарях, смачно чи не смачно. Я від них блюю, я їх ненавижу. А хтось там, не знаю, кінчає від тих суші. Таке саме, типу, виходить, відповідь на питання, варто чи не варто. Залежно, що ти хочеш від того життя, розумієш, от і все. І переїзд в США чи взагалі будь-яку країну – це еміграція. А еміграція, вона пов'язана зі стресом. Бо тобі в будь-якому випадку почнеться, прийдеться починати з якогось такого мінімального нуля, так сказати. І не всі переносять нормально цю стресову ситуацію. Можливо, вдома людина має якісь комфортні умови, получається, а тут вона може досягти, в принципі, більшого. Але поки вона досягне того більшого, вона не переживе той стрес, вона, ну я не знаю, не буде мати якоїсь внутрішньої підтримки в сім'ї, може там жінка заколупає, дітям не сподобається. Отак, в принципі, бо ви там ще відповідаєте трошки як мужик за свою сім'ю, отак. Так що варто чи не варто, треба вирішувати самому, наскільки ви стресостійкі, наскільки, наскільки ви цілеспрямовані, отак. І чесно, як мені показує практика спілкування з людьми, коли в людини виникає питання варто чи не варто, то можна сміло давати відповідь не варто, бо в нормальної людини не виникає таких питань. Вона просто бере і робить. От і все. А ви сумніваєтесь, то, чесно сказати, не знаю, чи у вас щось вийде, бо тут сум... таких сумнівних людей не люблять. Отак, сонце засвічує камеру, я рухаюсь вперед на загрузку. Всім пока.